Для кожної людини поняття любов дуже різне і багатогранне. Без любові життя просто б не існувало, тому що завдяки їй в світі існує добро, розуміння, радість та інші найпрекрасніші почуття. Ця чудова притча про вічну та справжню любов, без якої світ не може існувати. Біля краю поля стояли любов і розлука і милувалися молодою парою. Розлука каже любові: «Закладемось, що я їх розлучу». Любов відповідає: «Зачекай, дай я зроблю до них всього один підхід, а потім ти можеш підходити до них стільки, скільки захочеш. І тоді ми побачимо, чи зможеш ти їх розлучити». Розлука погодилася. Любов підійшла до молодої пари, доторкнулась до них, подивилася в їхні очі і побачила, яка між ними виникла іскра. Любов відійшла і каже: «Тепер твоя черга». Розлука відповіла: «Ні, зараз я нічого не можу зробити. Зараз їхні серця наповнені любов'ю. Я прийду до них пізніше». Минув час. Розлука заглянула в будинок, побачила молоду матір з немовлям та батька. Розлука сподівалася, що любов вже пройшла, і тому з надією переступила поріг їхнього будинку. Але, заглянувши в очі, вона побачила подяку. Розлука повернулася і сказала: «Я прийду до них пізніше». Минув час. Розлука знову з'явилася до них. У будинку галасували діти, з роботи прийшов втомлений чоловік. Мати заспокоювала дітей. Розлука сподівалася, що вже тепер точно вона зможе їх розлучити, адже за цей час і любов, і вдячність вже давно повинні були покинути їхні серця. Але, заглянувши в очі, вона побачила повагу і розуміння. «Я загляну пізніше», – сказала Розлука. Минув час. Знову прийшла в їх будинок Розлука. Дивиться вона, діти вже дорослі, сивий батько пояснює щось своїм дітям, дружина щось готує на кухні. Глянула вона в їхні очі й розчаровано зітхнула. Вона побачила в них довіру. «Я прийду пізніше», – сказала Розлука і вийшла. Минуло ще трохи часу. Заглядає знову Розлука в будинок, дивиться, а там бігають онуки. Біля каміна сидить, похнюпившись, старенька жінка. Розлука дивиться і думає про себе. Ну ось, напевно, мій час прийшов. Хотіла було заглянути їй очі, але та встала і вийшла з дому. Розлука пішла за нею. Незабаром прийшла старенька на цвинтар і сіла біля могили. Це була могила її чоловіка. Напевно, я запізнилася, подумала Розлука. Час зробив за мене мою роботу.
І Розлука заглянула в заплакані очі старенької, але в них вона побачила пам'ять. Пам'ять про любов, вдячність, повагу, розуміння й довіру.